Гельмінтоспоріозна плямистість. Але вона добре захищається. Нормально триазолами, е, можливо, там і стробілуринами можна нормально захистити. Це не, не багато абсолютно. Там дві-три хвороби тільки такі, які в нашій, ну, кліматичному поясі проявляються на сорго. Ну і плюс там пару шкідників.
А попередник для сорго?
Ну, бажано зернові, кукурудза може бути попередником. Нормально, абсолютно. Воно висівається вже в другій половині травня місяця. Головне питання, щоб в посівному шарі була волога, щоб потім після сівби сходи отримати. Сорго, воно нормально добре куститься. Раз, два, три, чотири пагона. Практично, в залежності від того, який гібрид ми виберемо. Сьогодні необхідно ретельно підбирати хороші якісні гібриди. І воно дає, дивись, практично рівномірну волоть. Ну, от це раніше дозріває, але ще є час попереду для того, щоб практично і ці, ці визріють, і ця волоть визріє. Але от вирівняне, насамперед досягнути вирівняності. І тоді ми зберемо хороший якісний урожай цієї культури. Яка чудова і перспективна культура, особливо для хлопців-фермерів на півдні України. Культура називається сорго. Друзі, можна отримувати при нормальній технології до десяти тонн сорго з гектару. Це добре, хороша альтернатива для кукурузи, наприклад, для інших культур. Що потрібно зробити? Потрібно тільки зрозуміти насамперед, що соргом можна займатися. Да, сьогодні багато зараз напишуть хлопці в коментарях, а ціни немає на сорго. Немає ціни на сорго, друзі, тому що ми ним не займаємося. Немає партій нормальних, як кукурузи чи соняшнику. У нас площа вирощування сорго, ну я навіть я не можу сказати, от як скільки сорго ми в Україні вирощуємо. п'ятнадцять тисяч гектар, тридцять тисяч. Ну, нехай напишуть е- аналітики, експерти сорго, скільки в Україні посіється сорго. Але я їздив в різні країни світу і вивчав, дивився технологію вирощування сорго. Досить серйозно займаються Сполучені Штати Америки цією культурою, де хлопці-фермера понад десять тонн отримують е, зерна сорго. Сорго – це дійсно хороша альтернатива. У нього транспіраційний коефіцієнт сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят. В той час як кукуруза чотириста п'ятдесят шістсот. Тобто воно, я не скажу, що воно зовсім посухостійке. Ми бачили випадки, коли в тому ж самому дві тисячі двадцятому році в Черкаській області, де не було вологи, ну, пам'ятають ці аграрії, то і сорго практично там, ну, врожай був такий, але воно було.
Черкаській області.
Ну, врожайність там отримали, можливо, на рівні десь чотирьох тонн з гектару. От дане сорго спокійно може дати вісім тонн. Подивіться, яке чудове, класне сорго. Суперове, просто суперове. Я не бачу тут е, хвороб. Да, є на ньому гельмінтоспоріоз, рінхоспоріоз, але при нормальному захисті є гібриди толерантні до цих захворювань. Да, попелиця часто там дошкуляє, воно ж цукру, цукру багато в ньому. Е, і попелиця, якщо не вносити інсектициди, то може завдати шкоди. Але великих проблем немає.
А лучний метелик є?
Необхідно також може, як і на кукурузі, пошкодити. Ну, ми, ми бачимо посіви нормально, абсолютно захищені, вирівняні. Немає, я бачу, що і вискочок майже немає. Тобто нормальний абсолютно гібрид. Да, це гібридне сорго. І е, нормально посіяти. Його сіють вже коли теплі умови, травень місяць, ну, відповідно, воно теплолюбиве. Головне зберегти вологу, щоб отримати хороші сходи. Е, густота сівби. І от, будь ласка, от, будь ласка, друзі, от результати. Дивіться, яка краса. Оце от краса. А ціни, ну, необхідно працювати. Працювати з покупцями, з трейдерами, формувати партії, домовлятися, можливо, з аграріями, особливо хто на півдні вирощує, щоб висівали також. Буде нормальна партія, буде нормальна ціна. Але якісне нормальне сорго, його можна продати нормально і по нормальній ціні. А буде нормальні оптимальні витрати, урожайність там вісім тонн. Та нехай навіть шість тонн з гектару. І витрат там буде по ньому тисяч тридцять п'ять тридцять. То можна отримати і хороші прибутки по сорго. Оце, друзі, придивляйтесь до цієї культури, вивчайте, питайте. Є сьогодні в Україні компанії, які серйозно займаються е, сорго. Вони є, вони, вони є. Звертайтеся і можете придбати хороше насіння і отримати хороше сорго. Коментуйте, підписуйтесь, друзі. Вподобаєчку поставте. Не скупіться.
А попит є на сорго?
Є, попит є на сорго, хороше якісне сорго. Сорго ж теж використовується на, ну, в харчовій промисловості.
В багатьох країнах Африки, наприклад, інших країнах в світі, сорго має, не тільки його воно використовується там для тваринництва, а його споживають і в їжу. І хліб печуть, і крупи роблять із нього. Це класна культура взагалі, сорго. Є багато різних е- ситуацій, але коментуйте, напишіть в коментарях. Задавайте запитання, ну, ті виключно адекватні. І вподобайку поставте, і не забудьте вказати, з якого ви регіону. Нам цікава географія наших підписників, і нам легше тоді відповідати на запитання, які ви задаєте, коли ви вказуєте місце, регіон, район, область. І поширюйте інформацію, друзі, серед ваших знайомих про нас, колег. Нехай також підписуються на наш канал Мистецтво Поля Сергієнка. На все добре. До зустрічі на нашому каналі. З вами сьогодні команда Art FieldS. Я Олексій Сергієнко в цьому чудовому сорго. Пока, пока.